Знову, ви там знову задаєте за герпес, знов та сама ситуація. У нас курсантка проходила <clears throat> навчання. І ось каже герпес, каже, а я не брезгую. Я не брезгую, що ви мені розказуєте? Я не брезглива, чому в мене є герпес? Там, як там жінка говорила, що у чоловіка чого при температурі герпес. І вона багато дуже писала, вона злилася на це все, що це все не так, що всі знають, тут де злиться, проблеми шлунка, вона казала, що якісь там невеличкі болі були. Але потім вона написала, каже, все я зрозуміла. На кінець то до мене дійшло, що ви хотіли до мене донести. Я кажу, ну розкажіть. Вона грається зі своєю собакою, яка бігає по зеленій там лужайки. Собаку стошнило, і собака вирвала. Ну, вирвала так вирвала, фу, хтось каже. Але собака потім почала їсти те, що вона вирвала. А перед цим хазяйка, вона облизала хазяйку в губи. Фу, от вам і все, от вам і рефлекс. От вам і рефлекс.